Доброго дня, ми з Херсону. Ми Привиди степу.
Всім привіт.
Хто ми такі? Ми зведений загін е, Херсонської ракетно-зенітної бригади, яка працює зараз зараз на Південному фронті. Ми протиповітряна оборона. Ми збиваємо все, що летить з боку ворога. Це мої побратими Джокер і Ігла. Джокер у нас кулеметник, оце його ружбайка. У нас таких багато. От. А Андрюха у нас працює на, як ПЗРКшник з ракетним комплексом «Ігла». Що, хлоп, чому ми називаємось «Привиди степу»? Бо хлопці, от зараз ми на відпочинку, нема бойової тривоги, а коли вона відбувається, у хлопців є планшети, вони там бачать, що щось в їх сектор летить, і вони плигають в машину і виїжджають на перехоплення цієї цілі і збивають. Збивають або за допомогою кулеметів, або за допомогою комплексу П З Р К. Е, що у нас? Ігли є, містралі, да? Да. Е, у вас дашки, утьос.
ДШК, утес, да.
Да. От, оце хлопці працюють. Е, таких мобільних бригад у нас багато. Я не скажу скільки, бо це велика військова таємниця. От, але вони є, і ми постійно їх е, помножуємо їх е, кількість. Тобто для, для роботи треба люди, які знають свою роботу, машина і засіб для збивання ворожої цілі. От. Е, дякуємо всім волонтерам за допомогу. Вон там у нас сітка. У нас все, що тут є, це все волонтерське, чесно кажучи. За сіточку велике дякуємо.
Дякую за таку масить.
Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава!